Сьогодні на обзорі буде ремонт такого чайника, термопот має назву Delphi, Delphi, так, Delphi, Delphi. Так, що з ним? Лампочка горить, а він не гріє. О, насос. Це насос, чуєте? Насос працює. Так, що тут у нас? Нічого, током не б'ється і не гріє. Все чудово. Мабуть, згорів. Будемо розбирати. Лампочка горить, горить. Так, будемо розбирати. І так, перевертаємо ми наш чайник догори дригом. Так, знімаємо кришечку цю з помощью викрутки. Так, її знімаємо. Так, зняли. Що ми бачимо? Ми бачимо, тут клемник такий стоїть. До нього йдуть три дротика: білий, синій, червоний. Це клемник у нас нагревательного элемента. Він стоїть по кругу бачка, бачок з нержавейки. Він стоїть кольцом вокруг бачка. Так, надо стать прибором, прозвонить нашу спираль цього нагревательного элемента. Так, беремо прибор, вмикаємо, ставимо на 2К 2 кОм. Стаємо щупами на любі клеми. О, перший, чи отсюда, чи отсюда. Короче, перший, третій щось показує. Перший, другий не показує. Другий, третій не показує. Ага. А повинні показувати, що то таке. На корпус проверяем. Ставим <clears throat> 2М і на корпус нічого не показує. Не пробитий. <clears throat> Так. Згорів у нього нагревательный елемент. ТЕН. Будемо розбирати, зараз знімати цю кришку. У нас тут два винта есть. Раскручуємо їх. Так, зняли.
Так. Ще один. Викрутили. Майже так, є кришку цю. Так, на цій кришці стоїть разъем питания, шнур підключається. Так. Знімаємо сюди клеми. Красний, синій, це у нас питание 220 вольт. Жовтий стоїть. Це заземлення. Він стоїть трошки нижче. Так, зняли. Все, кришку в сторону. Так. Знімаємо корпус. Отак. Все. Ми бачимо ось наш елемент нагріва. Ось він стоїть. Він тут потемнішав, значить, перегрівся. Мабуть, будемо його знімати. 750 Вт, 220 вольт. Угу. Значить, вони продаються по діаметру. Ми заміряємо діаметр і будемо заказувати новий тен. Щоб його зняти, нам треба відкрутити ці три гаєчки, ключик на 4. І розкрутити ці два жимочка. Два болтика зажимають, і все, ми його знімаємо звідсіля. Так, зараз беремо ключик і знімаємо. Запоминаємо, як у нас вони стоять. Тут два, а з цієї сторони один. Червоний, ну, може бути другі цвета, ну, в даному случае сюди червоний, синій, білий. Откручуємо ці гаєчки, знімаємо. Так. Знімаємо це. Вони сині у нас не прозвонюються. Должны вони всі прибором прозваниваться. То есть спіраль десь обірвана.
Все, ми зняли. Так, це звідсіля. Накрутимо гаєчки, щоб у нас не поскакували отсюда ці дротики, щоб нам не запутатися потім з підключенням. Так, наживемо їх. Все. Тут у нас один йшов, тут другий, сюди третій. Отак. Розкручуємо зараз ці винти длиннючі. Так, викрутили ми болти. Так, дивіться, тут шайба така плоска. Стоїть і тут з різьбою шайба така плоска. Так, наживляємо, щоб нам це все не загубити. Так. Все. Знімаємо наш тен. Тут трубочка скляна, обережно, щоб не луснула. Так. Так, ось ми його зняли. Все, тепер міряємо діаметр його чи бачка заміряємо і будемо заказувати новий тен. 750 Вт. Так, получили ми, купили, получили поштою нам вислали новий такий спіраль. Сейчас я приборчиком його проверю. Так, на 2К ставим. 2 килоома. Так, берем сюда, на цю показує і на крайню показує. Так, ставимо на 2 М, 2 мегаома на корпус. На корпус нічого не пробиває. Все добре, чудово, все у нас ціле, новеньке, ловке. Так, відкручуємо зараз оці болтики отсюда.
Так, один, другий. Так, тут у нас шайбочка остається така широка. Так, тут з різьбою у нас гайка така плоска. Так, зараз ми його заводимо сюди. Так. Так, отак його трошки розширяємо і заводимо. Так, під трубочкою пропускаємо. Ну, десь отут будемо зажимати. Так, у нас так виходить понад краєм, щоб нагрівалась водичка тут на дні. Десь отак його треба буде зробити. Так. Так, ложим. Так, тут з різьбою у нас. Так, тут у нас шайба ця. Так. Так, попали. Наживляємо. Так. Це наживили. Так. Це попали. Так, наживляємо. Так, ще зажимаємо трошки, потім поправимо. Так, затягнули ми трошки. Так, дивимося, що тут у нас. На самому дні, щоб було. Десь так. Поправляємо. Трошки нижче пустимо. От так десь у нас щоб було. Ну, щоб на дні було, щоб водичку гріло. Так. Ну все. Все, затягуємо його далі.
Так, все підтягнули. Так, садимо його на місце, як було у нас. Так, у нас це тут красний був. Сюди. Так, сюди був у нас синенький. Так, сюди білий. Так, чудово. Сейчас ключик беремо, затягуємо. Так, ключик есть. Затягуємо не сильно, щоб кераміка не лопнула. У нас тут клемник керамический. Так, добре. Все, затягнули. Так, на що тут у нас не тіліпається сильно. Так, це поправити треба. Так. Все, одеваем кожух. Так. Кожух одеваем. Тут трубка, щоб у нас попало це стеклышко на трубку. Так. До кінця вставляємо, попадаємо внизу в пази. Так, все зайшло у нас внизу, чудово. Так, по кришці, що тут? Ага, тут у нас ж 220 шнурок сюди підключається. Так, отак його ставимо, да? Так, жовтий це у нас нижнє, це заземлення. Синій слева чи справа. Так, і красний справа чи слева, верхні два. Все, це не важно, так. Так. Що у нас тут попадає? Так, а ну тут саморезики у нас тут болтики, щоб попали.
Так, шуруп два штуки сюди ми закручуємо. Так. Подаємо це сюди, це сюди. Де тут у нас дырочка? Так. Есть. Так, крышку закрываем. Так, закрыли крышку. Так, чайник ставим. Открываем, дивимося, нічого тут нема. Так. Шнурок подключаем, подключаем. Куда? Где тут шнурок подключается? Сюда шнурок. Так. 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 Так, открываем пока так крышку. Так, я сейчас включу вилку в розетку. Так, прибор у мене показує 3,3 ампера. То есть у нас іде нагрів. Все чітко. Угу. Даже пар пішов, дивлюсь, трошки парує. Ага, руку, тепло рукою. Ну, все, в принципі, у нас чайничок справний. Все чотенько. Отакий був на сьогоднішній день ремонт чайника термопота. Так що ремонтуйте, не бійтесь. Нічого, як бачите, складного немає. Все можна зробити своїми руками при наличии невеликої кількості інструмента. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаве.